Я б оце посадив би на прицеп на воза, на кінного, на тих дерев'яних колесах. І пропер би тут по всьому тому, щоб вони почувствували, як можна їхати.
Віктор Дворніченко з Борзни до Оленівки їздить кожних 2 дні. Каже, через стан дороги доводиться регулярно ремонтувати автомобіль.
Передок розбивається це повністю. А як? Ну куди ж? По таких ямах. Перва, друга, перва, друга.
Через розбиту дорогу продукти до села привозять із затримкою, розповідає продавчиня Валентина Бриль. Зокрема, на декілька годин пізніше на полицях магазину з'являється хліб.
Люди жалуються, що ждуть до 11, до 12 годин дня. Іменно, ну, водитель же не винуватий за того, що дорога погана. Він і каже, я ж не буду летіти, я ж не самоліт.
Раніше через село курсувало 4 автобуси, говорить староста Оленівської громади Володимир Кривець. Зараз залишилось 2, серед яких автобус, що їде маршрутом Ніжин-Борзна.
Якщо брати від Берестовця і до Борзни, там виходить 5 і тут 10, 15 кілометрів. Ну, 15 кілометрів я буду їхати цілий час. По мені б я б відмінив би. Ну, не я ж хазяїн тут, і не я не указую, куди мені їхати, куди не їхати.
Жителі Оленівки скликали збори села, щоб обговорити цю проблему. Люди скаржаться, що до них довго їде швидка та пожежна.
Перед ковідом зробили були ямковий ремонт, він зійшов буквально через місяць із першим снігом, ну його пізно зробили. І все, далі війна. У нас тут немає лікарні, немає аптеки, нам треба якось добиратися. А оця дорожна ситуація зробила нас такими заручниками.
За словами Миколи Галактіонова, ініціативна група села вже зверталася до різних структур, щоб розв'язати це питання.
Получили відписки від різних органів. Ну, у нас є лист від служби відновлення розвитку інфраструктури Чернігівської міської області, потім Чернігівська обласна адміністрація, лист від голови нашої громади Осадчук, лист від патрульної поліції.
Микола каже, попри звернення, ремонт дороги так і не розпочався. Секретар Борзнянської міської ради Станіслав Шевлюга говорить, що вони зі свого боку також надсилали відповідні документи до низки установ.
Ця дорога планувалася ремонтуватися на 22 рік, але в силу зрозумілих обставин ремонт не відбувся. Нам пояснювали, що у плані ремонту доріг обласний буде ця дорога внесена, але план є, а ремонту нема.
Секретар міськради пояснює, чому вони не можуть розпочати ремонт за рахунок місцевого бюджету.
Ми не можемо бути розпорядником коштів для ремонту даної дороги. Дану дорогу може ремонтувати лише служба відновлення та розвитку інфраструктури, на балансі якої перебуває дана дорога. І взагалі, якщо розібратись, то коштів для таких у бюджеті громади нема.
В силу тих обставин, які складаються в зв'язку з воєнним станом.
У відповідь на запит Суспільного у службі відновлення та розвитку інфраструктури в області повідомили, що для ремонту покриття ділянки автодороги загальною довжиною понад 12 кілометрів треба 17,5 мільйонів гривень. На сьогодні таких коштів немає. Також в листі йдеться, що служба зверталася до органів місцевого самоврядування щодо співфінансування ремонту. Але пропозицій від Борзнянської громади не надходило. За словами Станіслава Шевлюги, цю дорогу неодноразово обстежували.
Це і служба відновлення та розвитку інфраструктури в Чернігівській області, а також ми зверталися до департаменту патрульної поліції в Чернігівській області, які також проводили обстеження, відповідно наклали відповідні штрафні стягнення на керівника, ну, на відповідальну особу даного підприємства, який відповідає за утримання даної дороги.
У коментарі Суспільному речниця патрульної поліції в області Руслана Железняк розповіла, що особу, яка відповідає за експлуатаційне утримання автодороги, дійсно притягнули до адмінвідповідальності за статтею 140 Кодексу України про адмінправопорушення та видали припис щодо ліквідації виявлених недоліків. Ця стаття передбачає штраф на посадовців у розмірі 1020 гривень. У службі відновлення підтвердили, що саме вони відповідають за утримання цієї дороги. Проте там стверджують, що їхні працівники до адмінвідповідальності не притягувались, штрафні санкції не накладались. Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.